Ich heiße Андрій. Що? То все смачне, все легесеньке. Це вже B1 рівень французької.
Любиш малинку?
Люби і мандаринку.
Ти на каналі Черепаха, і це ФілФак. ФілФак – це освітньо-пізнавальне шоу. Поки селеби зі всього світу мріють зробити колабу з українцями, ми вчимо мови інших країн світу, аби коли ми будемо подорожувати, знати тих, хто нам допомагав. Сьогодні разом з нами молода городина з вашого саду, терпка самогонка вашого тата, стендапер Андрій Озарків.
Дай Боже всім здоров'я!
Андрій добре знає українську мову, бо його мама вчителька. Але сьогодні ми поговоримо про ту мову, якою розмовляє самохідна артилерійська установка «Цезар», і саме про французьку.
Оу, дуже неочікувано.
Сьогодні ми будемо кружляти кругом двох тем – сад і город, які будуть дуже важливими, оскільки вони важливіші за будь-яку мову, тому що земля – то дуже важливо. Як ти відносишся до таких речей?
До землі.
Так, ну у тебе є особняк, приватний будинок.
У мене є особняк, в мене є два сади, і в мене є масенька городина. Там є огірки, трішечки помідорів, малинка, яблунька, кабачки, фасолька, цибулька, чесночок і морквочка з бурячком, і салата.
Я сам запитав це. Тому, я так розумію, тема тобі подобається.
Так.
І перший раунд, який ми зіграємо, називається Please Repeat.
Please repeat.
Англійську ти розумієш?
Так.
Що означає Please Repeat?
Будь ласка, повтори.
Якщо все зрозуміло, давай попробуємо з легесеньким.
Bonne journée.
Bonjour mi.
Вже подобається.
Ну, bonjour. А, цукерки. <laughs> Петро Олексійович?
Ні.
Нам не платять.
Je ne conserve que mes propres tomates.
Je ne conserve mi pro
Ти, якщо що, можеш собі щось занотовувати.
Хліб купити. Хліб.
Je ne conserve que mes propres tomates.
Консерв, консерви. Щось закрите. Якесь закрите приміщення. Укриття. <laughs> По-французьки укриття ось так звучить.
Консервація.
О, консервація, точно. Асорті, значить.
Je ne conserve que mes propres tomates.
Мед. Мед, так правильно? Консервування меду.
Les concombres aiment l'humidité.
Le Комком. Комком — це ж сайт якийсь. <laughs> Сайт про насіння якесь.
Les concombres aiment l'humidité.
Le Комком рет лі медітє. Давай законсервуємо мідії, напевно, <laughs> так.
Я тобі допоможу.
Так.
Перше слово огірки.
Зроби, будь ласка, заквась огірки. Значить, чесночок, <laughs> листя смородинки, листя вишні.
Le poivre bulgare est notre fierté.
Так, це буде складно. Ну, не кажу, що попередні були легко. <laughs> Андрію, ми їдемо садити картоплю.
А тут переклад нехай, а тепер відтворити.
Le poivre bulgare est notre fierté.
Там є слово болгар.
Болгарський перець.
Так, там про болгарський перець.
Подай, будь ласка, мені на стіл болгарський перець.
Давай послухаємо щось трошки складніше.
Ой.
Les mauvaises herbes doivent être arrachées.
Леву. Я можу записувати собі.
Ти можеш записувати?
Леву, ЗЗ, щось там було. Ой, хлопці.
Les mauvaises herbes doivent être arrachées.
Бутве ля ряші. Так, леву везе бутве ля ряші.
C'est honorable de travailler sur terre.
Сету нова.
О, ти вже влився капітально, я бачу.
Сету нова. Please repeat.
C'est honorable de travailler sur terre.
Сету нова ле бутреневісенде. Так, щось нове, то значить молода картопля. Давайте викупимо молодої картоплі, бо гості прийдуть. <laughs> Треба щось подати файне з кропчиком.
Переклад ідеальний там буде.
Так. І хто там шарить, то коми порозставляєте.
Carottes, oignons, légumes verts, nous avons tout.
Дивися, тут перерахунок.
Так, це перерахунок. Ти приїжджаєш в село, і баба каже: я вам дала кювет, уніон, меркерсе, то все. І ранішнє молоко там в бутилочці з поляни квасову.
Je fais une soupe légère à partir de jeunes légumes.
Супле, супле, ферфеже, ферфеже. Так і записав.
Про що це було?
Зубка якась. Суфле, ретвеже, що ти... <laughs> Можна і так, в принципі. Це вже B1 рівень французької. Тебе мають зрозуміти.
Je m'appelle Andri. J'ai une maison privée, un jardin et un chien. Je suis un homme libre.
Je suis... Хліба я почув. Так, je m'appelle Андрій. Шиш, киш, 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 криве, шиш, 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 Дашя. <laughs> And je suis хліб. Мене звати Андрій. Я <laughs> їм креветки. Принесла нам Дашя їх, <laughs> яка пече свій хліб. Отак.
Французька – це та мова, якою говорить Франція і ще декілька країн. Але є одна мова, яка більш популярна в світі. Як думаєш, яка це?
Українська?
Ну, це само собою.
Галицький діалект.
Ні, є ще одна мова, яка дуже розповсюджена, яка допоможе точно більше, ніж французька. І це англійська. Де б ви зараз не знаходились, англійська стане у пригоді завжди. Забігайте на платформу Booyya, там багато курсів з англійської на різні теми. Від неправильних дієслів до риболовлі та пошуків роботи. Або ж обирайте курси з граматики чи лексики. А якщо ви з IT або хочете дізнатися, як працює ця індустрія, то без спеціалізованої англійської для фахівців ніяк. Курси LinkedIn Tutorial, CV, Cover Letter і Jobs Interview допоможуть вам якісно підготувати себе до співбесіди. А за промокодом ФІЛФАК ви отримуєте знижку 30% на всі курси бізнес англійської до 20 грудня. Усі деталі в описі цього відео.
Наступний раунд у шоу «ФілФак» має назву What does it mean?
What does it mean?
Андрій Озарків поруч зі мною, тому ми продовжуємо. Тут картинки, як ти бачиш, різноманітна городина, різноманітне приладдя. А тут поскладені французькою підписи. І твоє завдання знайти відповідник. Тут є 10 різноманітних елементів, і тобі потрібно це все об'єднати правильно.
Так, давайте дивитися. Давайте почнемо з менших букв. Ну, де менше. Так, тяжко береться, може відро, напевно. Сеау. Сеау. Це щось з морем зв'язано. Сеау. Сеау. Кургете! Кургетки, що це щось з багетами зв'язано.
Кургетки, ти сказав, ніби галеретки.
<laughs>
Або щось таке, знаєш, як в корзиночках.
Маленькі кургетки. <laughs> На третій.
Нам з хлопцями.
<laughs> Так, шановні гості, йдіть там козацький стіл і кургетки. О, Пеле, Пеле, дивіться, Пеле був футболіст.
Так.
Значить, він харчувався добре. Що тут найкорисніше?
Якщо ти можеш вже щось прикладати, то вже пробуй, бо там.
Мені здається, що Пеле — це яблуко.
Добре.
Мені інтуїтивно так. Є Apple, а є Пеле. Я думаю, що це 100% я вгадав. Можеш вже мені писати бал. На букву А почнемо. Ну, агрус. Агрус і на букву А. Аросойр. Далі буде букву Б. Бетрейф. <laughs> Бетрейф. Відро буде. Ні, не відро. В відрі ж не може бути не тільки вода, а отут точно має бути вода. Це поливалка така. Модна. Далі. Поме, поме. Я думаю, що це порічка. У мене така логіка. О, а тут якась буква Ї, це щось українське 100%. Маїс. Маївки. <laughs> Маїс. Маїс. Це во, як ти говорив, що це?
Цукіні?
Цукіні. Сео.
Щось з морем ти казав.
Ну, то давайте на відро хай буде. А ні, море, кукуруза, все. На пляжі. Чик-чик. Ми зв'язали два факти. Groceille. Ну, gross з англійської то великий, значить має рости до... Що довго ростеш? Ну, хай буде то відро. Не знаю. Корбейлі. Корбелі.
То ніби паста, ні?
Да, паста.
Я вже як ти.
Паста корбелі, ми вже з'єдналися в нас.
А в чому би пасту їсти? В корзині.
<laughs> Але є ще лопата. <laughs> Чоловіче. Якщо її тако надрізати.
То
Як дуже, як дуже голодний з роботи.
десь би в Курську вже би млинці. Там всі.
Та-та. Вони всі їдять з такого. Є дуже велике щось. Напевно, буряк.
Бо з гречкою.
<laughs> Та хай буде бурак. Бурак.
Добре.
Бурак. Бурак.
Бурак.
Буряк продається в магазинах, а бурак то коли ти вирощуєш.
То дома.
Вирощуєш бурак.
Коли ти працю свою там залишив.
Так. Кургетте. Ну, лишається в нас корзина і лопата. Кургетте це, а корбелі, мені здається, так.
Фантастика. Зафіксовуємо, Андрій, це все?
Фух, так.
What does it mean?
Так, давай тепер пробуємо подивитися, що ти вгадав.
Ми відриваємо перше.
Так. І це
Бетрейв. Бетрейв ми не вгадали. Ну, я не вгадав.
поме.
Groselli, порічка, ай-яй-яй. Я надіюсь, що sea, це от щось з морем, воно мені допоможе. О, щось коротеньке. А! Ні, я не вгадав. Mails. Courgette – це корзина. Я думав, що це корзина, але я не вгадав. Я не вгадав, на жаль, товариство. Pelle. Pelle – це лопата.
Угу. <laughs> Я 100% став мені бал. <laughs> Ось тут було.
Я був дуже впевнений, що pelle – це яблуко.
Так.
Seoul.
Бачиш, море.
Море з відром зв'язано.
Угу.
Так, яблуко буде по-французьки pomme. Тож, ну дивись, однаково букв на однаково починається. Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Цікаво, мені залишається цікаво, чи хоч одне ми відгадали з Андрієм.
Не поїду я в Францію.
На заробітки. Не поїдеш, будеш все робити тут.
Так, все в Україні, все того садити. Ні, arrosoir – це поливалочка. Так, я думав, що це агрус.
Але бачиш, тут знову було близько. Ти
Дуже було близько. Ой-ой-ой-ой-ой, агрус – це найбільше, що може бути в світі.
дивися, гроселін.
Слово.
Гроселін отакий.
Groselin емаркурео, значить зелена порічка – це агрус.
Це ти теж не вгадав.
Мейлс. Courgette.
Кургети. Фантастика. Дуже хороший результат.
У мене дуже хороша інтуїція.
10 з 10 невгаданих.
Головне, що перше, 10 з 10.
Але наскільки вам сподобалось це все, будь ласка, дайте про це знати. Андрій, що ти думаєш?
То все смачне, то все <laughs> дуже файне. На желудочок, все легесеньке. Відваріть собі бурячка, якщо у вас там болить. Сире нічого не їжте. Яблучко теж можна запекти в духовці і зварити кукурудзу.
Можна карамелізувати яблучко.
Або карамелізувати.
Угу.
І запити все відром води. <laughs> Буде дуже люкс.
Це ФілФак, і останній раунд в цьому шоу називається What the fuck.
What the fuck?
What the fuck – це завжди завдання із зірочкою і завжди пов'язано з якимось відео. Твоє завдання – зробити його таким, аби ми могли користуватися ним і в Україні.
Je vais vous présenter une vidéo pour comment récolter des framboises. Donc ici vous voyez qu'il y a des framboises. Ici on ne le voit pas très bien, mais elle n'est pas mûre. Si, regardez là, elle est trop jeune. Donc on ne l'accueille pas. Mais là, comme elle est bien rose, il faut l'accueillir. Donc moi, pour la cueillir, je tire dessus délicatement en tenant ici, sur le bout. Je laisse cette partie-là, comme ça vous pouvez la manger tout de suite. Donc, vous pouvez faire aussi, ah, là, comme elle est trop mûre, elle commence à pourrir un tout petit peu. Donc, soit vous arrachez cette branche.
Інформативно.
<clears throat> Дуже гарно. Мені все сподобалося.
Драматургія.
Присутня.
По-перше, ця панянка, вона подзвонила до тітки в Італії, і вона зараз, типу, з телефоном просто зайшла в сад до малини і каже: та, тьотя Надя, що ви там? Та. Та нічого, та люкс, добре, в селі поки, та, приїхали. Та, що, файно там? Як Алехандро ваш? Ходи, ходи, та? Ну, то файно, файно. Ходи, то ще будете трохи там в Неаполі, та? Чуєте, я макарони робила по вашому рецепту. Скільки того тунця того давати? Бо я то купила в супермаркеті. Не знаю, скільки то давати, бо то сват приїхав, знаєш, то він любить таке їсти, та. А я нічого, я малинку збираю, та компотику зроблю компотику, та. Та. Цьоцю, слухайте, перешлете мені, в нас вже похолодало, ви казали, що мені тренч перешлете, цей Фучі він, та? Фучі чи як? Та. І ремень мені треба ще теж того. Та, добре. Коли перешлете той євро трошечки? І зв'язок обірвався.
<clears throat> Це Андрій Озарків і його туторіал по садівництву. Любиш малинку?
<laughs> Люби мандаринку.
Це був раунд, який називається What the fuck? Як справився Андрій? Це дуже цікаво. Це був завершальний раунд. Андрій, ти пройшов курс французької у філфаку. Як ти себе почуваєш? Ти більш прокачаний юзер? Ця пауза багато про що говорить.
Ich heiße Андрій. Bonjour. La subscribe für the our channel черепаха. Please. Дай Боже вам здоров'я.
Це був Андрій Озарків і шоу ФілФак. Всім дякуємо. До нових зустрічей.
What the fuck?